Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас субота, шосте вересня, і традиційно вам пропоную глянути карту бойових дій станом на цей день. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, кожного підпишіться на YouTube двадцять четвертого, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони завжди вітаються. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Звісно ж, про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, де є просування ворога, є такі, звичайно ж, ділянки, є напрямки, на яких наші сили оборони вибивають ворога. І навіть на ключових, найважчих плацдармах в районі Покровська зачистили наші сили оборони остаточно населений пункт. Також розповім вам про багатомільярдну можливу угоду між Сполученими Штатами Америки і Україною, що дасть змогу нашим силам оборони отримати більше озброєння. Ну і, звісно ж, згадаємо сьогодні річниця шостого вересня двадцять другого року наші сили оборони розпочали наступальні, контрнаступальні дії на Слобожанщині, коли просто було звільнено дуже багато нашої території за короткий період часу і вдалося прогнати росіян, тим паче затрофеїти величезну кількість техніки та е, боєкомплекту і не лише. Що ж, розпочну я з того, що відбувається на території Російської Федерації. Покажу вам кадри. Ось так виглядала сьогодні ніч з п'ятого на шосте вересня. Це Краснодарський край, Ільський, населений пункт Ільське, там знаходиться, ви прекрасно знаєте, нафтопереробний завод. Наразі повідомлень немає, чи були влучання, але понад двадцять безпілотників в цьому напрямку летіли. Загалом, хочу вам сказати, починаючи з першого серпня, відколи сили безпілотних систем на чолі з Робертом Бровді, Мадяром почали працювати по ен пе зе Російської Федерації, вони втратили двадцять п'ять відсотків своїх потужностей. Нагадаю, що вчора стало відомо точно, що було хороше, смачне влучання в Рязанський нафтопереробний завод, який входить до четвірки найбільших заводів Російської Федерації по переробці нафти. Якщо ми підсумуємо кінець літа, останній місяць і початок вересня, то другого серпня, нагадаю, загалом на Рязанському нафтопереробному заводі є п'ять установок первинної переробки А В Т. І другого серпня було вибито першу і другу установку, тепер от було вибито вчора А В Т номер шість, якщо я не помиляюсь, вони за непрямою е- нумерацією йдуть, але найцікавіше, що після цих влучань з п'яти три було вибито повністю установки первинної переробки, нагадаю вам, і тепер цей Рязанський завод працює лише на десять-п'ятнадцять відсотків своєї потужності. Вкотре повторю, що санкції від сил безпілотних систем є найдієвіші, найкращі, найякісніші в боротьбі з ворогом. Так як і найбільші гарантії безпеки – це, звичайно ж, сильні Збройні сили України. Про це ми з вами завжди говоримо. А оце от розповіді і розмов навколо гарантій безпеки з боку європейських країн, ми розуміємо, вони про це говорять, бо більше немає їм про що говорити, бо інакших методів або інакших плацдармів для того, аби змусити, змусити Росію там піти на поступки, вони не знають, як це зробити. Тому про це мовчать, як завершити війну, а говорять вже про наступний крок – гарантії безпеки. Але давайте повернемося до фронту. Що відбувається на Сумському напрямку, попри те, що наші сили оборони розповідають, ну, констатують справді, що там стабілізована ситуація, і те, що навіть росіяни перекидають, я вам нагадаю, саме з Сумського напрямку на Покровський. От я продемонструю, давайте вам, як це виглядає. Ось на цей напрямок сили перекидаються, тому що, по-перше, в росіян є проблема біля Добропілля, про це повідомляє Костянтин Машовець. І, звичайно ж, росіяни хочуть посилювати наступ на сх-, на сході нашої країни. Але і попри це, на сьогоднішній день відомо наступне, що росіянам вдалося просунутися в районі населеного пункту Юнаківка. Ось, я вам продемонструю, ось ви бачите, наскільки зуміли росіяни тут просунутись. Це тактичного характеру просування до одного кілометра. А пригадуєте, свого часу я вам розповідав, що це є важливий напрямок, тому що чим ближче ворог саме біля Юнаківки підходитиме по, е, до Сум, от тут зараз двадцять сім двадцять вісім кілометрів, тим е, більше в нього буде змоги кошмарити і це цивільне населення, і, звичайно ж, інфраструктуру цього міста звичайними дронами. А на двадцять п'ять кілометрів їхні дрони вже мають змогу долітати, і як, на жаль, аргументи вам продемонструю, де вони це зараз прямо роблять. Сам факт того, що не просунулись, є. Я думаю, що відповідна реакція Сил оборони на цьому напрямку буде. Можливо, будуть якісь підкидання нових сил резервних або ж щось з району Кіндратівки, Андріївки, де ми, нагадаю, донедавна зуміли ворога вибити. Рухаємось далі на Куп'янський плацдарм. Відразу хочу вам показати, що ворог тут робить. Ну, по-перше, були повідомлення від самих окупантів, що, мовляв, вони вже в Куп'янську, що в Куп'янську, до речі, показали вже прапор з диверсійно-розвідувальною групою, але традиційно Сили оборони України вичислили цього окупанта і відразу було його буквально за дуже короткий термін знищено. Ну, але це попало в, на пропагандистські телеграм-канали і їхні, звичайно ж, пропагандистські шоу, і вони кричали, що Куп'янськ вже вони контролюють. Нічого вони не контролюють. Ось наближу вам Куп'янськ. Але, як я вам раніше казав, ворог користається присутністю там цивільного населення, намагається заходити в, в Куп'янськ, переодягаючись в цивільних. І це велика проблема для Сил оборони України.
І найгірше, що я вам хочу сказати, що ворог розуміє, що Куп'янськ йому не підкориться, що сили оборони не дадуть е, зайти росіянам в, нас, в цей населений пункт, відповідно, вони намагаються його нищити. Яким чином? Ось подивіться, як виглядає зараз Куп'янськ. Ось це от є удар е, і е, У М П К, універсальний універсальний ем, модуль планування і коригування, це вони чіпляють на навіть старі авіабомби для того, аби ними керувати. Ну і, звичайно ж, це е, каби. Е, Використовують їх для чого? Для того, аби повністю рівняти по периметру населений пункт. Не можуть взяти, значить буде випалена земля. Це вже традиційний е, принцип роботи окупаційної армії. Жахливі удари по Куп'янську, ви бачите, просто таки намагаються зрівняти все з землею. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Якщо рухатись далі по мапі, я вам обіцяв нагадати, як виглядав контрнаступальний е, прорив Сил оборони України в вересні двадцять другого року, шостого числа. Дивіться, я вам відмасштабую, аби ви побачили, і далі прокоментую. Ось так, це в нас двадцять п'ятий зараз рік, давайте беремо двадцять другий, і це був вересень і шосте число. Ось, ви бачите, як було все зовсім інакше з, з, з окупацією ем, Харківської області також. І саме шостого числа наші сили оборони в цілковитій, до речі, тиші. Про це я розмовляв з бійцями, вони кажуть, що самі вони на місцях а до останнього там дня і години не знали, куди вони будуть рухатись. Буквально їм оперативно повідомляли, що вони мають робити, які перед ними ставлять бойові задачі, і вони виконували. Давайте я вам включу таймлайн і подивимося, як шостого вересня почали просуватися Сили оборони України. Ось я запускаю. Це шосте, сьоме, тепер восьме, дев'яте, ось бачите, дев'яте вересня двадцять другого року, прорив до Куп'янська, далі десяте число, одинадцяте, дванадцяте далі буде. І фактично за тиждень Сили оборони, от я зараз зупиню, це вже шістнадцяте число, за десять днів, ви бачите, скільки територій було звільнено. І далі ця операція продовжилася до вже традиційної лінії бойового зіткнення десь до першої третини жовтня. Е, і Підсумки цієї контрнаступальної операції були наступні. Росіяни взагалі не очікували, це ще вересень, і далі лінія стабілізувалася вже, кажу ж, десь в першій половині жовтня. Поверну мапу традиційно. А що хочу вам сказати, що росіяни самі не очікували такого, таких наступальних дій. І, до речі, а з іншого боку, сили оборони не очікували, що росіяни так почнуть тікати з цього напрямку. А загалом в ті е, вересні двадцять другого року активно говорили в інформаційному просторі про ленд-ліз від е, тодішнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, е, що могли би надавати нам техніку, а згодом ми за неї би, ну, брали в оренду техніку, е, це є принцип ленд-лізу, а згодом та, що вціліла, повернули би після е, активних бойових дій назад до Сполучених Штатів Америки. Такий принцип діяв і в Другій світовій війні. Так от, тоді дуже часто почали говорити, що ось просто е, є, якщо немає ленд-лізу від Сполучених Штатів Америки, то є окупаційний ленд-ліз від окупантів. Тому що на цьому напрямку тоді за цей фактично неповний місяць операції, ну, ви бачили, ривок на початку Сил оборони був феноменальний. Вони діяли просто еталону, та й росіяни тікали, руки, ноги в руки брали і просто все кидали. Так от, на той момент силам оборони України вдалося затрофеїти величезну кількість артилерійських стволів, Б К сто п'ятдесят два міліметри, танків, також броньованої техніки. Говорив я з бійцями дев'яносто другої окремої штурмової бригади, буквально сьогодні вони кажуть, що те, що вони затрофеїли в вересні дев'яносто двадцять другого року по складу боєприпасів для сто п'ятдесят другого калібру артилерії, вони використовували весь двадцять третій рік і навіть частину в двадцять четвертому році, ви розумієте? Тобто фактично два, на два роки Б К вони затрофеїли на цьому напрямку. Це наразі є найбільший прорив і єдиний фактично прорив Сил оборони України та й загалом на цій війні на лінії бойового зіткнення. Це було феноменально, феєрично, і це було внесено до книг ведення бойових дій. Так, звичайно, ще був Херсонський наступ Сил оборони України, ну але там вже більш організовано, нагадаю вам, в двадцять третьому році відступали окупаційні війська. Давайте далі рухатись по лінії бойового зіткнення, де в нас найгарячіший напрямок, один з найгарячіших, звичайно, це Сіверськ. Тут росіяни підсилили, Сіверсько-Лиманський, підсилили свої м- позиції. Ось ви бачите, є просування в районі Серебрянського лісництва, біля Серебрянки, північніше від е, цього напрямку. Також хочу вам сказати, що тут відбувається. Давайте я скажу, що кажуть бійці. Зараз дуже напружене у районі е, населеного пункту Ставки. Ось давайте я вам покажу, де це, наближу вам.
Ось, ви бачите, це є Ставки. По мапі Deep State це в районі Колодязі і від Ставки це в районі три-чотири кілометрів. Кажуть, що в районі Ставки противник активно тисне з боку балки на північ від населеного пункту. Схоже, що далі вони намагатимуться саме там розвивати успіх. А східніше Дарилового, ось, якщо я наближу, в цьому районі. Ой, так, чекайте. Ось, Дерилове, ось. Що тут відбувається? Наші сили оборони пишуть, що розширюється сіра зона в районі Дерилове. Ворог пробує закріпитися, але стабільного контролю, контролю в них немає. Тривають запеклі бої також біля Шандриголового. Шандриголов, Голове – це напрямку, ви бачите, весь цей напрямок – це до Лиману. Ситуація тут дуже непроста, і що хочу вам сказати. От ви бачите жовт, жовтим кольором, я вам промалюю, траса від Ізюму і до Слов'янська. Це ключова логістика, і росіяни вже по цій жовтій трасі, жовтим кольором мається на увазі, вона промальована на мапі, от є Карпівка. Ось я її так давайте покажу ось таким чином. А просто я вам ось так зроблю. Ворог вже дістає до цього напрямку еф пі ві дронами. На жаль, дістає, і це величезна проблема. Як виглядає ця траса, от я вам продемонструю, дивіться. Ось це фотографія від Deep State. Росіяни влучили в цивільний автобус і також підбито більше десяти одиниць техніки. Це дуже і дуже є м, тривожна річ, тому що якщо ми глянемо на мапу, скільки є відстань до цієї траси, давайте я приберу ось так от і покажу вам. Від крайньої точки позиції ворога до, бачимо, двадцять три — двадцять п'ять кілометрів. Тобто ворог, використовуючи еф пі ві-дрони з підсиленою батареєю, вони долітають до цієї траси. А я вам хочу сказати, що це ключова логістика до Слов'янська, ця траса, і це справді, справді є дуже і дуже небезпечно. З цим потрібно щось робити, потрібно витісняти ворога, ось бачимо з цих напрямків. Це біля Середнього, Зелена Долина, Шандриголове, ну а також Карпівка і е, взагалі рух ворога до ріки Оскіл. Хочу вам нагадати, що ключовий е, напрямок ворога – це є Лиман, ну і, звичайно, витіснення наших сил до ріки, за ріку Оскіл. Це загалом їхнє ключове масштабне завдання на Куп'янсько-Лиманському плацдармі. Давайте рухатись далі щодо Костянтинівки і агломерації навколо Костянтинівки. Тут є стабілізаційні хороші позитивні моменти, тому що біля Костянтинівки трохи вирівняли ситуацію, кажуть наші сили оборони. Якщо ми подивимося приблизно, от є Катеринівка, і Клебан-Бик. Що по цих напрямках відомо? Давайте я вам так от про, промалюю, аби ви бачили. Це на, насправді є ключовий також логістичний хаб для сил оборони на цьому напрямку. Відомо наступне, що нашим бійцям вдалося стабілізувати ділянку в районі Катеринівки та Клебан-Бика з північної частини першого села, тобто Катеринівки, ворога вибито з Катеринівки. А щодо Клебан-Бика, противник відкотився південніше фактично до своїх початкових позицій, що дуже також добре. Відомо також, що ворог намагався діяти й південніше Неліпівки. Так, давайте я вам від... Ось, Неліпівка. Біла гора. Так, а, до речі, та, Олександр Шульгине, отут ворог також намагався е, просуватися, але ворог е, не зумів нічого активно тут заподіяти. Е, ситуація, знову ж таки, кажу вам, тут важка, але силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. По Мирноградському напрямку, що вам хочу сказати, тут у ворога є величезні проблеми. По-перше, Олександр Машовець, я вам вже казав про це, людина, яка має більше інформації, ніж просто відкрили, відкритих джерел, каже наступне, що в районі Добропілля, ну, ми, і знаєте, ми, ось цей вклинення росіян, які вони, як вже можна констатувати, помилково зробили, тому що там і обмінний фонд Сили оборони поповнили серйозно, а також перекидають на цей напрямок росіяни Сумського плацдарму, пригадуєте, я вам казав, в тому числі і сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, сімдесяту бригаду і інші формування, їхні підрозділи. Що відомо тут, що росіяни мають великі проблеми оточення, Костянтин Машовець, перепрошую, каже наступне, що є просування в Сил оборони від двох з половиною до трьох кілометрів. Наразі він не каже, куди саме просунулися Сили оборони України, але проблеми в росіян на цьому напрямку відчутні. Також вони пробують різні тактики, особливо в районі Миролюбівки. До речі, наші Сили оборони в районі Миролюбівки жахнули хорошу е, масну ціль. Там е, кілька БТРів і кілька танків було рознесено. Так от, що кажуть наші бійці, що в районі Мирнограду в росіян е, є техніка, вони намагаються застосовувати техніку і з перемінними успіхами, не з перемінними успіхами, а міняють тактики. То вони закидають живу силу, то використовують, хочуть так швидко за допомогою кількох БТРів, кількох бронемашин прорвати позиції. Але в них нічого не виходить. Сили оборони продовжують їх ліквідовувати і тримати їх на відстані. Загалом варто сказати, що поки що тут ситуація важка, але, знову ж таки, нічого ворога не виходить на цьому напрямку. Ну і про деокупований міст, е, населений пункт Удачне. Е, Ось були кадри минулого тижня, що Сили оборони України зачистили е, цей напрямок. Е, Більше того, е, зачистили його підрозділ чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк «Скеля». До речі, його, так розумію, Генштаб наш використовує для того, аби оперативно втручатися в бої, тому що новоекономічному, я вам нагадаю, в новоекономічному сили оборони також чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля» працювали, вибили ворога, а згодом через кілька днів минулого тижня стало відомо, що Удачне також вони зачистили. Але минулого тижня я вам розповідав, що в Удачному було зачищено, зачищено, перепрошую, лише північно-західну частину цього населеного пункту. Тепер відомо, що Удачне зачищене повністю від росіян. Останніх окупантів там доліквідовували. Рухаємося південніше і Великомихайлівський напрямок. І ця межа, адмін, межа з Дніпропетровською областю. Ситуація тут одна з найважчих, тому що ворог лізе, ворог намагається, бачите, пролазити а, на Дніпропетровську, на частину Дніпропетровської області, і це їм, йому таки вдається. Це тактичного характеру, там па, кілометр два, але сам факт є. Що тут відомо? Населений пункт Січневе поки що перебуває під нашим контролем. Противник постійно намагається зайти, але закріпитись не може. Обстановка важка. А також в районі ось Январське і Новоселівка ворог намагається тиснути, докладає зусиль, і загалом їхня мета на цьому напрямку вона не змінилася. Це просто для того, аби розповідати знову ж таки в пропаганді, що вони вже зайшли в чергову область України і таким чином намагатися подати як просто шалений успішний успіх окупантської армії. На південному напрямку е, варто зупинитися біля Василівки, біля Степногірська. Ось тут напрямок Запоріжжя. Що тут відомо? Бійці третьої штурму, е, штурмової бригади поділилися кадрами. На жаль, я не можу їх показати, але можу вам розповісти, де. От є Кам'янське, далі Плавні і далі ось населений пункт е, Приморськ. Що відомо, ворожа піхота користувалася щільною забудовою, щоб ховатися в цьому напрямку, але сили оборони повністю зачистили цей плацдарм від росіян і ліквідували їхні підрозділи формування, які намагаються сунути в напрямку Запоріжжя. Як якраз ви це бачите. Давайте подивимося, яка відстань тут від Запоріжжя, від їхніх позицій до Запоріжжя тридцять шість кілометрів. Це вже, ну, як вам сказати, артилерія в них б'є на, грубо кажучи, до двадцяти кілометрів. Еф пі ві дрони, ми з вами говорили, можна летіти двадцять п'ять кілометрів плюс. Тому ситуація тут є неспокійною, і я думаю, що нашим силам оборони не потрібно буде вживати е, якихось оперативних втручань. Але хочу загалом ще вам сказати про те, що вам е, на, е, говорив на початку зведення і огляду карти бойових дій, що Reuters передає, що, можливо, силам е, України, Збройним силам України, в тому числі вони можуть отримати озброєння від Сполучених Штатів Америки на сто мільярдів доларів. Яким чином? Нібито готується угода, за якою Сили оборони України зможуть купити номенклатуру різного озброєння для ведення бойових дій в США, натомість американці отримують якісь інтелектуальні права на наші розробки. Добре чи це чи погано? Ну, дивіться, втрата інтелектуальної власності – це завжди зле, тому що це вона буде не нам належати, але з іншого боку, таким чином ми можемо отримати необхідне озброєння і значно посилити наші позиції на фронті. Друге, також кажуть, якщо не помиляюсь, політико видання, що Трамп може зняти заборону на продаж певного виду озброєння, такі, наприклад, як розвідувальні дрони Reaper ем кю дев'ять. І це дуже добре, тому що а, це дасть нам змогу краще зондувати і бачити, що відбувається на фронті. Ми, до речі, ще з двадцять третього року, чи не помиляюсь, чи двадцять другого, а, просимо наших е, партнерів, так, американців, аби вони нам, вони нам продавали ці е, безпілотники ем кю дев'ять Reaper, так вони називаються. І на завершення також хочу вам сказати, що, пригадуєте, ми говорили з вами вже в ефірах про те, що вдалося домовитись про купівлю е, авіабомб, ракет е, ЕРАМ на суму вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, які можуть летіти на чотириста п'ятдесят кілометрів. Кількість їх – це три тисячі триста п'ятдесят одиниць. Вже нібито є повідомлення, ну, повідомлення є від того ж таки Reuters, що перші такі, таке озброєння у нас може з'явитися в жовтні наступного року. Перша тисяча одиниць. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, хотілося б, звичайно, швидше їх побачити. сі ен ен казали, що у них є інформація, що до кінця цього року також може з'явитися. Але загалом хочу вам сказати, що за останні десь три тижні, так як рясно працюють Сили оборони України, Служба безпеки України і Головне управління розвідки над е, тимчасово окупованим Кримом, вибиваючи ер ел ески. Буквально вчора вранці з'явилася інформація, ви, напевно, вже знали, і чу-, знаєте і чуєте, і чули про те, що немало ер ел есок, НБМ, Подльот, а також інших засобів було вибито в Криму. Мені здається, що щось там готується, мається на увазі для того, аби вражати серйозно позиції ворога або на півострові, або далі рухаючись через півострів, якщо засліпити їхні П П О, вже до Новоросійська, до Сочі, до Афіп, Афіпського нафтопереробного заводу і інших важливих напрямків. Що ж, такими були найважливіші новини станом на шосте вересня, суботу, по мапі бойових дій. Обов'язково коментуйте, діліться нашим оглядом, пишіть в коментарях за ваші зауваження, побажання. Дуже важливо, аби кожен українець знав, що відбувається на його землі.